Ужастики – це просто отдельный вид крінжа. Я їх дивлюсь не щоб какнуть під себе, а щоб потім було що убирать, а щоб поглинути свою щоденну дозу крінжа. Важливість цього процесу для мене доволі таки важлива, як дихання та кліпання для кожної людини. Зустрічаємо мій перший медіапродукт на огляд – фільм «Ритуал». Насправді таки доволі цікава тематика для жахастиків, всілякі культи і все такое, тому в тікток-підбірці мене воно і зачепило. І я думаю, мало ли не крінж.
Ew, this is so cringe.
Ну що ж, історія бере початок зі спілкування брательників, куди піти б за бух. Брательники у нас. Люк, ні, блядь, каналізація, я його буду називати інтроверт.
Інтроверт, бля.
Дом, я його буду звати Колено. Філ, студент политеха, самий адекватний типочок, Хач. І отошедший Роб. Через пару хвилин поймете чому. Обравши за точку, до якої їм треба дійти, Лас-Вегас, а вибирали вони зі Швеції, Амстердаму, Ібіци, парочка з п'яти друзяшек іде в магазинчик за водичкою веселушкою. Тройнічок лишається на вулиці. Двоє з них ідуть в магазин. Заходять в нього, як в бібліотеку, роздивляються полички і спостерігають картину, що пара інших хлопців, які, мабуть, мислено були в казіно в Лас-Вегасі, вирішують збагатитися, вимагаючи від нещасного продавця виграш, походу.
Отдай сало!
В ручках ребята мали мачету і нож, походу трохи спутали з рычагом на гральному автоматі.
Побачили наші лудомани, то що якесь незване поповнення прийшло.
І, мабуть, одному з грабіжників здалось, що один з відвідувачів агресивно стоїть.
Виклав того кента з одного ляпаса.
Тепер ця картина буде стояти у голові головного героя весь фільм. Шість місяців по тому. Мальчики, походу, трохи перепутали шведські гори з Лас-Вегасом. Ви думали, що нашим пацанам повода бухать нема в горах.
Як...
Якби вони народилися в Дніпрі, то, може, їм його і не треба було б мать. А тут от він, на тарілочці. Друга помянуть надо. Наш ГГ чому ж вижив? Бо він, можна так сказати, інтроверт. Спрятався за стілажом, щоб не спілкуватися з агресивними мальчиками, походу, під мухой.
Але Дому це, походу, не сподобалось, і він буде задовбувати цього персонажа весь фільм, вплоть до своєї смерті. <coughs> Так, Саша, давай отменяем спойлеры, потому что тут фильм настолько непредсказуемый. Так от, Дом нашого інтроверта обзиває, обіжає, розказує, мол...
Ты, да, да ты, да, да его, да чего ж ты его не спас?
Да.
Пошел отсюда нахуй. Бегом, бля.
Якби він його спас з бутилкою криштальної джерельної в руках.
Боже, яке кончене.
Тіпочки вооружены були не зубочистками, а мачетой і ножом. Вони це не для колупання в зубах з собою взяли. Так от, розігрілись вони на горі і давали вони на ранок погулять по Щекавиці.
Я, конечно, немножечко словила кек, коли Дон покатився як перекати поле. Карма, блін.
Бог все бачить.
Дом возомнив себе походу домом на колесах і, не дивлячись на те, що друзяшки казали йому, мол, посиди, розкумарся, а ми підемо за підмогою.
Той послав всіх на захід, і вони пішли гулять далі.
Трохи змінивши свій маршрут, щоб швидше вийти звідси. Тільки в кінці вийде, що вони дійдуть на байкове кладовище.
Саша, ну срані спойлери.
Stop it. Get some help.
Самий адекватний каже.
А я знаю короткий путь.
Він через ліс іде, тобі ж нормально, домік.
Тож пішов наш гачий табір в ліс грибочки собирать, і натикаються вони на лося на дереві. Правда, той трохи замаринований, без нутрощів. Ніч, дощ, хатина серед лісу. Виглядає заманливо, а головне надійно. Ой, знали б вони, скільки фільмів з таких хатин починалось. Ламають двері, оглядаються. Яке совпадіння, це не проста хата, а хата йобаних окультників. І всередині їх чекав власник халупи.
Наконец-то я дождався!
Трохи мовчазний і трохи неживий. Якесь опудало, чесно кажучи, яке більше схоже на переспівшого гомункула з рогами замість рук і ногами з кісток людини. Чи то лапи якоїсь курки.
Хто його знає?
Лягають мальчики спать в такому уюті.
Лягай спать, отдыхай. Я знаю, ты устаешь, пиздец.
І кожному з них сниться свій влажний сон, від якого у кожного штані на ранок мокрі стають. У нашого інтроверта ота срана картина перед очима знову, як дружочка стички ложе. Просипається він не в хаті, а стоячи на вулиці
з диркою в грудях. Потім обіцяним просипається адекватний, за ним дом, а студента політеха ніхто знайти не може. Оказується, він помолитись захотів отої штуки непонятний. Поспали, тепер можна і пошукати пригод на жопу. Походили, походили, дом мав ініціативу, приляг отдохнуть.
Всі те ж саме зробили, крім нашого інтроверта. Той уліпьотав наверх подивитись, як там діла і де вони знаходяться.
Нічогісінько не нашов, але побачив, що якась істота в деревах рухається.
Прибіг до пацанів і тільки щас,
і тільки щас рішив показати дирку в грудях. Ти би ще завтра це зробив, блін. А у дома-то Софія Ротару не закривається. Він рішає стібануть нашого інтроверта, то що той, видимо, вночі вибирав серед вілки в глаз или...
Тільки вілка трошки промахнулась на сантиметрів з двадцять.
Пройшло якихось там сорок хвилин фільму, а я ще на десятій хвилині хотіла його за хлібом послати.
Зараз би, коли ви заблудились в лісі, сратись про те, хто посуду дома не помив, а хто простиню не попрасував. У вас же тут до ночі часу, як до Нового року, да?
Да, блядь, я не могу.
Інтроверт хотів уже було сам с**баться, але дякуючи самій адекватній людині гачі табору, цього не відбулось. І вони помандрували далі в пошуках своєї построєної хати в Майнкрафті. Бродячи пару годин, пацани знайшли палатку, в якій, видно, ночувала сім'я. Знайшли картку монобанку, термін дії якої кінчився ще в вісімдесятих. Ніч, розклали табір.
Ой, а коліно нашого доміка розбухло, як я на ранок після банки пива на вечір.
У тебя уже пузо, ты глянь на пузо.
Какое пузо это, блядь, опухоль уже.
Всі сплять, а у нашого ГГ знову галюни з тою сценою в магазині. Якесь повітря в цьому лісі чересчур чисте, що хлопець такі приходи ловить. А, так це сон.
Ёптель-моптель, а моего-то краша утащили. Саму адекватну людину в цьому фільмі.
Оказується, він як лось на початку подорожі, вирішив трохи позавісать. Косплеїть новорічну зірку на ялинці.
Спустили дружбана, забрали лут з мальчика. Благо дома не послухали і трохи приунившого неживого друга не запихнули в рюкзак і не потащили з собою. Топають наші мальчики на гору, а дом своєму коліну радується.
Наш ГГ возомнив себе головного героя фільма, походу, побігши на гору, бачачи шмат неба.
Обдивившись, починає орать як ненормальний, то що бачить вихід.
Вертається до хлопчиків, і загадкова тварюка утаскує нашого студентика прямо у нього на глазах. Я бачу, умом ти не блещеш, чувачок, здогадуючись, що на вас полює щось непонятне, орать на весь ліс, що ти бачиш вихід. Ладно. І знову ці блядські магазинні галюни у нашого інтроверта. Взявши волю в кулак і передихнувши рівно полтори секунди, а також посвітивши в темряву, знавши, що на тебе полюють,
Наш інтроверт і дом на колесах з опухшим коліном біжуть пів метра в годину і натикаються на тропу з вогниками і гірляндами у вигляді висячих людей на деревах.
Забігають в хатину, нічого життя не вчить, ну і власне мальчиків бабка ложить стички ногой. Просинається наша солодка парочка уже прив'язаними і через щілину в сараї інтроверт бачить, як люди збирають хрест, як в часи Ісуса. Вриваються в хижу старигані. Бабка, яка уложила мальцов, показує бородатому нашому, що він обраний. Бо його трохи так продірявили, як і всіх в цьому закарпатському селі. І тому тільки він має право пить.
А зараз мого нелюбимого персонажа забирають на невеличкий розговор.
Що його принесуть в жертву. На ранок нашого друга заносять, і Люк спрашує, як у того діла.
Действительно, блядь.
Наш поки що живий дом каже, мол, перекажи моїй жінці, що я її люблю. Вечір, сімейні посиділки на дворі з домом, який косплеїть Ісуса, і Люк, який в сараї вже яку годину намагається звільнитись, і тільки коли наш безочковий друг ловить галюни, що до нього приходить його жінка, і потім його уносить оця мутна штукенція, наш ГГ тільки, сука, щас, коли чує крики друга, ламає собі палець, щоб звільнитись. Що ти робив стільки часу, чувак? Приходить подруга, яка його заспокоювала, коли дома маринували минулої ночі, і каже, мол, ти останешся з нами і будеш підкорятися нашому Богу, і за це ти будеш Кащієм безсмертним. Якщо не останешся, то підеш йому як закуска до винця. Да, оця тварюка, оказується, Бог. Люк рішає погеройствувати, вилазить з кімнати задля ізучення обстановки, іде на горище і бачить багато опудал. Що це? Нащо це? Думаєте, нам пояснять?
No.
Ну і для понта він поджигає всю цю незрозумілу шляпу.
Ну, мені нравиться, як воно горить.
Виходить з горища, його уже бабка поджидає. Той, мабуть, вирішивши помститись за шишку на лобі,
відправляє її спочити.
І, до речі, Богу то не сподобалась та самодіяльність з фаєр-шоу, і він вирішив не вияснять, хто це зробив, і тупо перелопатив усіх на своєму шляху. Та похуй, що ті йому руками жопу подтирали. Взявши лут з сарая у вигляді рушниці і вибравшись з цього хліва, пацанчик наблюдає дуже епічну картину. Сарай палає, і він бачить силует цієї срані господньої зростом як пізанська вежа. І чувак нічого умніше не придумує, як своєю рогаткою пульнуть в штуку, природа і походження, і фізика якої йому нахуй невідома. Ти думаєш, що ти, по-перше, з такої відстані в нього попадеш, і ця півміліметрова куля йому щось зробить? Мені цікаво, де це поселення дістало зброю в богом забутому місці? Як неочікувано, що це створіння починає гнатись зі швидкістю сто кілометрів в секунду. Наостанок нашого героя Бог вирішив поставити на коліна раз з п'ять.
Лежать плюс сосать!
Не скорився, тикнув своєю зубочисткою в монстра у вигляді топора і дав драла. А наш бог лише строїть себе важного, хуя бумажного, за межі ліса лох не може вилізти. Ну і в общем, як неочікувано, що головний герой вижив. Ладно, тепер до висновків і моєї максимально необ'єктивної суб'єктивної думки. Фільм нереально гарно і круто знятий. Види шикарні, актори нормальні, задумка цікава, але не до кінця пропрацьована. Звідки взялися ці люди? Звідки взявся цей бог? Нахрена ті чучела на горище? Інформація дається поверхнева. Посил фільму простий, як п'ять копійок. Почуття провини, яке тебе гнітить, дружба, довіра та недовіра до ближніх своїх і все в такому роді. Скрімерів не дуже багато. Цей бог виглядає дешево, і він, власне, не такий страшний, як очікувалось. Саме невідомість, що то таке, лякає більше. Деяка незрозуміла тупість, яка притаманна усім ужастикам, мені непонятна і крінжова. Моя оцінка шість із десяти, а ви, якщо дивилися фільм, поділіться своїми враженнями у коментарях. Дякую за увагу. Пока!